У шкільні роки в кожного з нас є друзі, з якими спілкуємося щодня. Деякі знайомства тривають роками, але через певний час більшість йде своєю дорогою і наші контакти втрачаються. Це цілком нормально. Те ж саме стосується знайомих з університету або колег по роботі. Інколи відносини просто мають термін придатності. Нам точно не варто надто цим перейматись і силоміць намагатись зберегти такі напівмертві знайомства. Якщо відчуваємо, що дружні стосунки згасають, краще закарбувати в пам'яті хороші моменти та відпустити людину. Зараз обговоримо шість ознак, які допоможуть зрозуміти, що дружбі настає кінець. Перший сигнал – це коли лише ми проявляємо ініціативу. Перші телефонуємо, надсилаємо повідомлення і запрошуємо другу особу. Якщо ми цього не зробимо, то минають тижні без жодного контакту, оскільки наш товариш не виявляє бажання підтримувати зв'язок. Звичайно, в житті можуть траплятись чорні смуги, але щось явно не так, якщо кожен раз ми робимо перший крок. Дружба – це командна гра, в якій обидві сторони підтримують стосунки. Не може бути так, щоб хтось один старався, а інший вдавав, що провалився крізь землю. Друга ознака. Після спільно проведеного часу почуваємося гірше, ніж до зустрічі, і такі випадки не поодинокі. Справжні друзі зустрічаються якраз з метою спілкування в приємному товаристві. Якщо після того, як ми провели час зі знайомою особою, відчуваємо депресію, стрес, сум чи злість, замість того, щоб насолоджуватись спільними активностями і розмовами, можливо, настав час хоча б подумати про припинення цієї дружби. Третій сигнал – товариш чи подруга зв'язуються з нами виключно тоді, коли їм щось потрібно. У всіх інших випадках немає бажання поговорити і не намагається дати щось від себе. Здорова дружба полягає на двосторонній взаємопідтримці, і мова тут не про матеріальні речі, а про щось на кшталт спільного часу чи уваги. Якщо відчуваємо, що нас використовують, варто задуматись, чи не настав час віддалитись від такої людини. Сигнал номер чотири. Відчуття, що не можемо довіряти цій особі. Якщо наш найкращий друг помилився, але вибачився і ми дали йому ще один шанс, це нормально. Але що, якщо він регулярно ділиться зі сторонніми особами речами, які ми попросили зберегти в таємниці або перемиває нам кістки за спиною? Після такого ми більше точно йому не довіримося, і до того ж у кожній розмові будемо замислюватися, чи дійсно варто розповідати деталі приватного життя. Якщо помічаємо внутрішнє хвилювання, чи бува знову хтось нас не зрадить, це означає, що час цієї людини у нашому житті закінчився. П'ятий сигнал. Друга особа говорить тільки про себе. Вимагає, щоб ми її уважно слухали, коли вона хоче чимось похвалитися або поговорити про свої проблеми. Натомість, коли ми намагаємось щось розповісти, людина швидко змінює тему на іншу, більш цікаву безпосередньо їй. Одна з рис дружби полягає в тому, що нам приємно слухати друзів, але правда в тому, що ми також хочемо, щоб нас почули і дали пораду. Коли така можливість відсутня, наше самопочуття погіршується. Ми не повинні завжди грати роль психолога у відносинах.
Останній шостий сигнал – це коли друзі викликають у нас відчуття неповноцінності. Наприклад, критикують наші ідеї чи спосіб життя, а коли хочемо зробити щось нове, обов'язково створюють зайві перешкоди, замість того, щоб допомогти. Як наслідок, ми почуваємось все гірше і гірше та змушені відкласти свої мрії на бік. Безумовно, добре отримувати конструктивну критику, але того, хто безпідставно руйнує нашу віру в себе, неможливо назвати справжнім другом. Іноді ми тримаємося за токсичні відносини через страх самотності, про яку, до речі, поговоримо у наступному відео. Однак в Україні та по всьому світу є мільйони людей, яких ми ще не знаємо, і серед яких неодмінно знайдемо відданих друзів. Задумайтесь, чи варто чіплятися за дружбу, яка нічого не приносить. Так вже повелося, що деякі люди присутні в нашому житті лише певний час. Варто навчитись відпускати їх і звільнити місце для нових щирих відносин. Хорошим доповненням теми стане ось це відео, в якому представлена протилежна шістка принципів, котра описує, як легко здобувати нових друзів.